Вітаю, друзі. Оце дивіться, сезон пройшов. Я зараз прийду, Збишек. Давай. Дивіться, сезон прийшов, пройшов. Оце дивіться. Показую те, що є. О. Оце із родини. Бачите? Поставили смужки, вони вже стоять десь першого листопада, треба буде їх витягувати. Є кліщ. Оце за скільки вони нагуляли за сезон. Бачите? Ніхто нічого тут не прибирав, не показує. Знаєте, це, показують те, що є. О, дивіться. Бачите, є кліщ. Ніхто не каже, ну, це, ну, ну його вже нема. Це, це вже стоять смужки, це він сипанув давно. Смужки стоять, розплоду вже немає. Ну тут менше, бачите, родина. Це така здоровіша. Напевно, тут будівельні рамки витягувались. А це, а це, мабуть, були трутньові родини. Будівельні рамки стояли, трутень виходив. О, значить, дивіться, а, це ще хотів показати, як стояк е, для вуликів зроблений. Бачите? Оце як із, де у кого остались із е, брами. Знаєте, стоять такі огорожі. От як остались у вас секції, дивіться, як поставлено воно. Я думаю, тут все зрозуміло. Такі брусочки хороші на ребро ставите, дивіться. Там на ребро і тут на ребро. Два брусочка. І можна зробити один, два, три, чотири, п'ять, можна на шість, на вісім вуликів, в залежності від того, які у вас будуть бруски. Одна, дві стояка. Тут можна ще зробити одну. Бачите, які подставочки. Ще раз показую. Я думаю, зрозуміли всі. Ось бруски із дерева, ну, ну, дерев'яні. О, бачите, як воно. І файно виглядає. І можна постак ставити їх. Так, тут відкрили. Ага, відкрито. Ну я не за це. Значить, друзі, у кого така насищеність бджолородин, значить, скорочуйте льотки. Яка у вас сильна родина буде, вона під натиском отакої ескадри не встоїть. Розумієте? О, дивіться як. Та не лізь, бо тебе зараз тут загризуть. Іди сюди. Іди додому йди. О, значить, оці родини, а щось я хотів таке вам розказати. Оці родини, що Оці родини, що ми з'єднали, та не буду я відкривати, зараз рано, ще прохолодно. Оце з'єднана, бачите, ось двадцять чотири молода. Тут стоїть ліквідація, вона давно обозначена. Ось ліквідація, двадцять другий рік, тут двадцять чотири матка. Це вже поз'єднували, бойні не було. Не знаю. От як похолодає, тоді будемо далі об'єднувати, вже ніхто не буде. Збишек, об'єднуєш, як похолодає, да? Листопад місяць.
Без, без мене не об'єднуй, я прийду до тебе, будемо разом об'єднувати. Я якраз буду робити ось.
A jak, a jak będzie pogoda dobra, a ty będziesz w pracy?
Ні, я прийду. П- е, У тому році коли об'єднували? Вже по, по ужні.
Ja byłem na sanatorium.
А, вже зимно.
Ja byłem w sanatorium.
А ти в санаторію, я сам об'єднував. Так холодно, тоді вже було зимно.
W listopadzie. Ja byłem w sanatorium w listopadzie.
І дощ ішов, і сніг ішов.
Mhm.
Сніг падав. Забарзо зимно було.
Mhm.
Так, дивіться, і о, оце дивіться, оце вже приготовлений, бачите, оце піде на ліквідацію. Е, о, відводок стоїть мощніший з молодою маткою, чекає. Там, там. І тебе ще там є ще одводка.
Jeszcze jest tam parę. Chyba cztery.
Там у тебе ще є такі, да? Под, под з'єднання.
Tam, no tam gdzie Dadanty. Tam, tam gdzie Dadanty stoją.
Так, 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 так. Так що, друзі, с- скорочуйте льотки, не давайте шансу. Як нема, десь такі вже старі, бачите, як у Збишика от стоять такі, нема вже в нього тари, куди садить. Он. Е, тут гом, гомка, е, поролон.
Gąbka.
Як гомка у нас не, ро- не, разум, не зрозуміють. Поролон, Збиш, у нас поролон, у вас гомка.
Paralon. No.
Бачите, отакий льоточок на всю нетку.
I, I co jeszcze? O, tak, tutaj mysz nie wejdzie, a tu ma szansę wejść. Jest duży.
Да, і от мишей, бачите, як отакий у вас буде.
Tu nie, nie ma, to, to...
Миші шансу мало. Ну, хіба що вона почне.
No, ho, ho, chyba że od spodu wygryzie dziurę, bo też by, też by widziałem takie już.
Да. Так, так. О, а так отут отак скорочуйте.
A tu jest wysoki wylotek.
Да, дуже високий.
No.
М. А так взагалі все нормально. Карму повно. Ви, е, з- бачите, Збишек він. Е, от я поважаю таких бджолярів. Односиш до них з повагою. Весь мед викачав, бо він дорогий. Джосовий, так?
No, on jest...
Правильно ти зробив, я тебе підтримую, Збишек. І замінив карм. Зараз у них певно, ка- повно карму.
Nie żałowałem im raczej.
Так, повно карму, повно перги, е, оброблені від кліща. Значить, і, і все.
I czekamy do wiosny.
І, і, буде, і будуть, е, е, чекаємо до весни. О. А що, що стосується варатоза, варатоза, от дивіться. Я думаю, е, це небагато, Збишек. За сезон вони, ну скільки тут можна? Один, два. За сезон оце вони скільки кліща нагуляли.
No jest, tutaj brudno jest, to nie, nie widać dobrze.
Отут, де будівельні рамки всі витягували, все, там кліща нема. Де, о, де оставались на трутня, щоб матки облітали з племінні трутні, там, звісно, там є, тут уже нічого не скажеш.
Tak, tam gdzie jest.
От дивіться. Оце мене оце питання варатоза дуже хвилює.
No jest. Jest śmieci, jest śmieci po czyszczeniu ramek, ale jest ten.
Бачите? Оця родина чиста, стоять смужки. На початку ліс- ли- листопада буде, буде, їх вони будуть зоб- зобати.
Będzie wyciągać, jak przyjdzie ciepło. No jest troszkę tutaj. Jest tu, ale to nie jest.
Один, два, ну можна. От, значить, родина здорова. У неї сто відсотків шансу перезимувати. І весною дати потужний старт і дати потомство.
О. Так що, і, друзі, я рахую, що це не кліщ.
Jest pojedynek.
Це якби так усипано було, знаєш.
O.
О. І ми його збили. Вроді би кліща нема, а родина то йде в зиму хвора. Збиши. Вона ж йде вся з дирками, з дюрками на шпині.
No na szybko. To, to, to niedobrze. To niedobrze.
А дюрка відкриті ворота для всіх інфекцій.
Tak.
Все. Так що, друзі, звертаємо увагу дуже.
Idziemy na kawę.
Збиши, куди, куди їдемо? Кавки вип'ємо.
Kawkę wypij.
Ну, пойдемо. Все, всього найкращого. О. Ну це ще ні, це ще к- е, точок не вкомплектований, ще трохи, да, сюди приїде.
No jeszcze, jeszcze czterdzieści pięć.
І ще штук сорок сюди приїде, а то вже на друге місто.
Więcej jak czterdzieści.
Більше ще?
Bo czterdzieści cztery czy pięć.
Ну, венцей, венцей чим. Так.
Dzisiaj czterdzieści dwa.
сорок два ще, так.
Dzisiaj czterdzieści dwa.
Ага.